Іван НечуйЛевицький. Кайдашева сім'я. Українська ментальність, гуманістичні традиції народного побуту й моралі. Ментальність – це розум, спосіб мислення, склад душі. Це сприйняття і тлумачення світу в системі духовного життя нації. Ментальність – це особлива психологія кожного народу. Фактори, які впливають на творення ментальності, це геополітичні, тобто які країни є сусідами, скажімо, якщо говоримо про українську ментальність, то України. Якщо говоримо про ментальність поляків, то які сусіди є, які країни є сусідами поляків. На ментальність також впливають історичні умови, тобто події, які творили націю, культурні умови і, звичайно, соціальні. Перший чинник – це одвічна пошана до жінки, це прив'язаність до родини, це оточення близьких турботою, своєрідною материнською опікою, це і особливе ставлення до дітей. Це помірний клімат, родюча земля, багаті природні надра, водні та лісові ресурси. Любов українців до природи є особливою. Зв'язок українців з рідною землею є особливим. Ще одним чинником є переривчастість у розвитку власної історії, внаслідок того, що територія сучасної України постійно піддавалася впливу з боку різних за походженням етнічних груп і народностей. Тобто Україна постійно вела визвольну боротьбу проти ворогів з боку Росії, проти зазіхань з сторони турків і татар. І тому оці чинники якраз зумовили переривчастість у розвитку власної історії. І ще один чинник, який сильно вплинув на ментальність українців, це розташування України на перехресті історичних шляхів зі сходу на захід, півночі на південь, тобто це геополітичні умови. Ця обставина обумовила химерне поєднання у світогляді українців західної та східної ментальності. У чому ж полягає ментальність українців? Перш за все, це розвинуте особистісне начало, почуття власної гідності, індивідуалізм. Тобто українець вболіває перш за все за себе, за свою сім'ю.
Другим особливим фактором чи особливою рисою ментальності українців є перевага емоцій над холодним раціоналізмом, тобто кордоцентризм. Кордоцентризм, кордо – серце. Тобто в центрі є серце, почуття, емоції, а не раціоналізм, не розрахунок. Українці, напевно, так само, як дуже багато інших народностей, особливо релігійними були. Ця релігійність дуже часто супроводжувалася величезною обрядовістю та забобонністю. Українців культ помешкання, прагнення створити рай у рідному домі і особливе ставлення до родини, до жінки-матері. І, звичайно, оскільки земля у нас родюча, то українцям притаманний антеїзм – це злиття людини з природою. Адже українці споконвіку були не кочівниками, а хліборобами, тобто були прив'язані до рідної землі. Кайдашева сім'я – це соціально-побутова реалістична повість. Реалізм – це літературний напрямок, який характеризується правдивим, об'єктивним і всебічним відображенням дійсності. І, звичайно, НечуйЛевицький в «Кайдашевій сім'ї» показує справжнє лице українців, українців другої половини дев'ятнадцятого століття. Показує буденні ситуації, у яких відбувається і змаління людської душі, і духовна роз'єднаність, тобто звичайне життя, звичайну побутову війну українців в пореформену епоху на прикладі однієї родини. Розвинуте особистісне начало, почуття власної гідності, індивідуалізм притаманні якраз молодшим героям твору. Це є Карпо, Лаврін, Мотря і Мелашка. Ми можемо згадати також Марусю Кайдашиху і Омелька Кайдаша, яких якраз і не було отого почуття власної гідності. Чому? Тому що панщина поклала тяжкий отпечаток і на Омелька Кайдаша, і на Марусю Кайдашиху. І тому молоді люди живуть зовсім за іншими стереотипами. Особливо це, напевно, можна побачити на вчинках, на образі Карпа, який, як автор пише, панщини не робив, його не били. І у нього було таке дуже сильне почуття власної гідності і дуже сильна турбота про себе. Також, напевно, і Мотря, і якимось чином і Лаврін, а потім вже і Мелашка. Культ помешкання українців був надзвичайно розвинений. Герої твору, особливо жінки, Кайдашиха, Мотря, Мелашка, по-особливому ставляться до свого дому. Українці особливо ставилися до родини і до жінки-матері. Кайдашиха це дуже добре знає і тому вимагає до себе особливого ставлення від синів, а також від невісток.
Зв'язок з природою. На землі працював Карпо, на землі працював Лаврін, на землі працювала Мелашка, тому що, коли ми з нею знайомимося, вона йшла з сусіднього села, де працювала у пана на буряках, полола буряки. Особливий зв'язок з природою, з землею був, напевно, у всіх героїв твору. Але, напевно, лише Маруся Кайдашиха дуже хотіла відійти від землі. Її називали панею економшею, а економи, як звичайно, на землі не працюють. Тобто Маруся Кайдашиха хотіла порвати отой віковічний зв'язок з природою. Українці не раціоналісти, у них емоції переважають над розумом, над раціоналізмом. І Кайдашиха, і Мотря, і Омелько, і Лаврін, і Мелашка, можливо, навіть деколи і Карпо, настільки емоційні, що не дослухаються до свого розуму. У творі є дуже багато різних подій, де є протистояння між членами родини, і ті протистояння можна було вирішити набагато більш спокійно, тобто мирним шляхом. Українці – люди набожні. Але чи це духовність, чи це звичайна обрядовість, якою має бути справжня духовність? Омелько Кайдаш постив дванадцять п'ятниць на рік, тому що боявся втопитися у воді або померти наглою смертю. Баба Палашка Солов'їха, яка пересварилася зі всім селом, зі всіма сусідами, двадцять пасок з'їла в Києві у лаврі і вірила в те, що небо для неї буде відкрите. На її думку, вона знала дуже багато. І коли Омелько Кайдаш питається її, чи піде він на небо, баба Палашка сказала однозначно, що не піде. Релігійність і обрядовість притаманна всім героям твору. Можемо згадати також Кайдашиху, яка послухала бабу Палашку і відпустила Мелашку до Києва, адже баба Палашка пообіцяла, що особлива благодать буде на сім'ю, якщо хтось з родини їсть паску в Києві. І Мелашка вихована була в сім'ї, набожній сім'ї, і тому вона з дуже великим задоволенням хотіла йти до Києва, і коли залишилась пекти проскури, їй там було дуже добре, і, напевно, це був її дотик до, може, справжньої духовності, може, просто звичайної людської порядності. Не можемо обминути такого поняття, як українська народна етика, яка виходить з народної ментальності, з ментальності українського народу. У дев'ятнадцятому столітті, споконвіків, в Україні була особлива повага і любов до батьків, пошана до батьків. Батьки обирали подружжя своїм дітям. Батьків треба було доглядати до кінця їхнього життя, доглядати і вважати їх головними у сім'ї. Українці засуджували сімейну ворожнечу. Особливою цінністю вважалася в українському суспільстві подружня вірність. Українці ставилися зневажливо до пияцтва, адже пияцтво в ці часи було дуже мало поширено. Воно трошки більше почало поширюватися в той час, коли з'явилися шинки в українських селах, і таким чином спивалися люди, які були духовно надламані. Таким чином і спивається Омелько Кайдаш, на якого панщина поклала свій відпечаток. Українці мають ще одну особливу рису – це ставлення до дітей. Маруся Кайдашиха дуже любила дітей і м'якшила при зустрічі з ними. І особливо цінувалося в українському суспільстві чесність і правдивість. Це батьки виховували у дітей з самого дитинства. Як же руйнуються традиційні підвалини життя, як же руйнується народна мораль, як же руйнуються патріархальні устої життя в Кайдашевій сім'ї? Ось декілька моментів, декілька випадків, які вказують на те, що справді Кайдашева сім'я – це твір, який показує руйнування народної моралі. Карпо піднімає руку на батька, коли була колотнеча між Мотрею і Кайдашихою. І батько не від удару впадає, а падає від несподіванки. Після цього він починає ще більше пити. Лаврін, хоча батька не бив, але він його зовсім не слухав. І Кайдаш сказав, що сини загнали його на піч. Був я Кайдашем, а зробився Кайдашцем. Омелько Кайдаш помирає внаслідок надмірного споживання алкоголю, внаслідок алкоголізму. Його не врятувала Свята П'ятниця, тому що все, що він робив, це не було, це не була істинна духовність, це просто був страх. Це був страх, і тому оці його пости ні до чого не привели. Мотря вибиває око свекрусі. Це нечувана річ, коли невістка піднімає руку на свекруху. Але Кайдашиха, як берегиня роду, як найстарша жінка, не мала би розпалювати ворожнечу між собою і невістками або між двома невістками, а цього у творі дуже багато. Кайдашиха не поважає своїх односельчан, і односельчани зневажливо кличуть її «проше вас», а потім, коли в неї виколоте око, то називають її видроокою економшею.
Мелашка, коли немає сили боротися зі свекрухою, вона просто втікає від неї, втікає до Києва від свекрухи. Це теж нечувана річ, щоб жінка залишала чоловіка, виходила за межі родини. Кайдашиха зовсім не поважала такої речі, як чесність і правдивість. Вона фантазує про своїх синів, які в неї слухняні сини і хороші, оглядинах у Довбишів. Вона набріхує на Мотрю, від її очей молоко скисне. НечуйЛевицький був переконаний, що ідеалом мрій земного життя українців була сім'я багатого господаря хлібороба. На жаль, у Кайдашевій сім'ї ми бачимо, що немає цього ідеалу.